Гравець побив суддю у матчі «Шахтар-Кривбас». Шалена доля Мудрика в Челсі. Лунін перейде до нового клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! В українську прем'єр-лігу може повернутися колишній гравець «Динамо», «Шахтаря» та збірної України Жуніор Мораес. Але це буде не повернення до топових клубів. За інформацією порталу Спорт крапка ю а, тридцятишестирічного футболіста хоче підписати Житомирське Полісся. За інформацією джерела, у Мораесі зацікавилися через те, що на весняну частину сезону в Поліссі з форвардів залишилися лише Пилип Будковський і Денис Ndукве, який перейшов із другої ліги. Раніше команду залишив орендований у Крузейро бразилець Аріельсон. Мораес став цікавим Поліссю після того, як не вдалося домовитися про перехід з форвардом із Франції. Джерело зазначило, що гравця запропонували клубу агенти. З першого липня Мораес перебуває у статусі вільного агента. Попередній клуб гравця Корінтіанс не хотів продовжувати з ним контракт. Окрім «Динамо» та «Шахтаря», Мораес в Україні також грав за донецький «Металург». У всіх українських командах бразилець був одним із лідерів. Наприкінці матчу двадцять сьомого туру чемпіонату Іспанії між Валенсією та Реалом відбулася сутичка між футболістами обох команд та суддею. Одним із найактивніших був вінгер вершкових Вінісіус Жуніор. Бразилець тепер може бути дискваліфікований за образу судді, повідомляє Мундо Депортіво. За інформацією джерела, бразилець буде покараний, якщо надійде скарга до Королівської федерації футболу. Очевидно, що підстави для скарги були. Проте ситуацію з можливою дискваліфікацією має оцінити спеціальний експерт. Якщо провину футболіста підтвердять, то Вінісіуса покарають відповідно до статті сто шостої Дисциплінарного кодексу, за висловлюваннями у бік судді передбачено від чотирьох до дванадцяти матчів дискваліфікації та штраф у розміру від шістдесяти одного до три тисячі п'яти євро. У поточному сезоні Вінісіус у всіх турнірах провів двадцять чотири матчі, забив чотирнадцять голів, зробив сім асистів. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює двадцятитрьохрічного гравця у сто п'ятдесят мільйонів євро. Гравець збірної України Ілля Забарний вчергове відіграв повний матч в англійській прем'єр-лізі за Борнмут. Цього разу його команда перемогла на виїзді Бернлі з рахунком два нуль. Вишні забили по голу в кожному з таймів. Відкрив рахунок Клюйверт на тринадцятій хвилині з пасу Кука, а подвоїв Семеніо, теж з передачі Кука на вісімдесят восьмій хвилині. Загалом по ударах перевага була у господарів вісімнадцять десять, але в площину більш рівна ситуація п'ять три на користь Бернлі. За цей матч Ілля отримав оцінку шість і дев'ять від WhoScored. Це середній показник. Більше отримали Семеніо сім і дев'ять, Кук сім і вісім, Керкес сім і шість, Соланке сім і два, Сміт сім і один. Завдяки цій перемозі вишні піднялись на тринадцяту позицію в А П Л, від зони вильоту відстань в одинадцять очок.
Жирона ставить перед собою завдання кваліфікуватися до Ліги чемпіонів, а наставник команди Мічел вважає, що для цього потрібно набрати не менше сімдесяти одного очка. Для виходу до Ліги чемпіонів треба продовжувати перемагати. Мені здається, я вже казав, що для виходу до Л Ч потрібно набрати не менше сімдесяти одного — сімдесяти двох очок. Отож, нічого ще не вирішено. На кону ще тридцять шість очок. Усі команди мають намір боротися за єврокубки. Тиск і очікування – це добре, але Жирона вже все одно проводить історичний для себе сезон у плані набраних очок, сказав Мічел. Варто нагадати, що вчора Жирона мінімально поступилася Мальоркі один нуль. Довбик та Циганков не зробили ні одної результативної передачі. Мадридський Реал може продати українського голкіпера Андрія Луніна. На цю мить клуб має пропозицію за футболіста. Про це повідомив портал Реал Мадрид Ексклюзіво. Зазначається, що цього сезону Лунін став основним голкіпером через травму Тібо Куртуа і після виграної конкуренції у Кепа Аррісабалаги. За інформацією джерела, зацікавленість англійського Ньюкасла, що має найбагатших власників у світі футболу, переросла в пропозицію щодо українського воротаря. Шейхи Саудівської Аравії запропонували за українця шість мільйонів євро. Невелика сума пов'язана з тим, що влітку дві тисячі двадцять п'ятого року в Андрія закінчиться контракт з Реалом. У королівському клубі думають над пропозицією, оскільки не впевнені, що Андрій продовжить контракт. На користь варіанта з Ньюкаслом також виступає пропозиція щодо зарплати. Сороки готові платити Андрію по шість мільйонів євро за сезон, а Реал у новій пропозиції дає зарплату у розмірі трьох мільйонів євро. Також відомо, що головний наставник мадридського Реала Карло Анчелотті вважає, що воротар вершкових Андрій Лунін заслуговує на новий контракт в клубі, адже українець отримає реальний шанс конкурувати з Тібо Куртуа в майбутньому. Реал Мадрид активно розглядає питання щодо пролонгації контракту з українським воротарем Андрієм Луніним. Зараз українець замислюється, чи варто йому продовжувати виступати за вершкових з огляду на можливе повернення Тібо Куртуа, що майже позбавить його місця в основному складі. Однак головний тренер мадридців Карло Анчелотті вже провів розмову з Андрієм. Він запевнив його, що найближчими роками Лунін матиме реальну можливість стати першим номером у команді. Італійський фахівець наполягає на продовженні угоди з українським воротарем. Про це повідомило Дон Даріо. Лунін в цьому сезоні провів вже двадцять матчів у усіх змаганнях, шістнадцять пропущених м'ячів, дев'ять зустрічей на нуль. Контракт українського голкіпера з Реалом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Команда Карло Анчелотті наразі є першою в турнірній таблиці Ла Ліги. Челсі вчергове втратив очки в матчі А П Л, на цей раз проти Брентфорда. Михайло Мудрик вийшов лише на заміну та отримав свист у свій бік від фанатів суперника.
У суботу другого березня Челсі на виїзді зіграв нічию із рахунком два два проти Брентфорда. В матчі двадцять сьомого туру український вінгер гостей Михайло Мудрик вийшов на поле на сімдесят першій хвилині зустрічі і за цей час встиг отримати порцію хейту від фанатів команди, за яку виступає Єгор Ярмолюк. За повідомленнями журналіста видання The Athletic Джея Гарріса, яке він залишив на своїй сторінці у X, деякі вболівальники господарів освистали Мудрика. Більш того, вони скандували на адресу Михайла кричалки про неправильний вибір клубу. «Ти повинен був підписати контракт з великим клубом», переводить слова фанатів Гарріс. У Львові пройшов центральний матч дев'ятнадцятого туру У П Л. У цій грі зустрілися донецький «Шахтар» та криворізький «Кривбас». Шахтареві вдалося виграти з рахунком три один, повідомив портал Новини Лайф. Починаючи з перших хвилин, матч був нервовим. Особливо жорстко це відбивалося у виконанні футболістів Кривбасу, яким виявилося важко впоратися з емоціями. На дев'ятій хвилині гірникам вдалося відкрити рахунок. Криськів подав із кутового на правому фланзі, а Бондаренко пробив головою. Кліщук відбив м'яч точно на ногу Коноплі, котрий не міг промазати. Кривбасу вдалося відігратися на двадцятій хвилині, коли простріл Дібанго з лівого флангу замкнув Принц. Гравці гостей так раділи забитому м'ячу, що несподівано пропустили гол. На двадцять третій хвилині Дібанго збив гравця Шахтаря і пішов вибачатися. Інші футболісти криворіжців також готувалися до виконання штрафного по свистку, але Криськів вирішив не чекати жодного свистка, якого арбітр не вимагав, і воно швидко з Бондаренком розіграли момент і забили. Гравці та тренерський склад обурювалися, але суддя був непохитний. На початку другого тайму червону картку отримав один із лідерів Кривбасу Ілліч за фол на Криськіві. Після цього команда Вернидуба почала грати блякло. На шістдесят дев'ятій хвилині Бондаренко за меж штрафного майданчика закрутив м'яч у дальній нижній кут воріт три один. На вісімдесят третій Криськів здійснив рейд до воріт гостей та оформив дубль чотири один. Через дві хвилини після пропущеного голу Стецьков знову повернув різницю у два м'ячі, забивши з гострого кута. Однак у доданий час Ласіна Траоре, який вийшов на заміну, знову повернув розгромний рахунок п'ять два. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!